Лідери молодіжних громадських організацій, активісти студентського профспілкового руху регіону та представники студентського самоврядування зібралися за круглим столом для обговорення теми «Громадська оцінка роботи уряду. Погляд молоді». Детальніше про це у наступному сюжеті. Свої пропозиції та зауваження щодо роботи уряду і органів виконавчої влади учасники засідання висловили представникам обласної державної адміністрації, обласної ради та Хмельницького міськвиконкому. А ті, у свою чергу, зобов'язалися внести у всі зауваження подальшу роботу органів державної влади.
Хочу відзначити, що результатом діяльності уряду Віктора Януковича стали не лише позитивні зрушення в багатьох сферах суспільного життя країни, а й створення підґрунтя для подальшої ефективної суспільно-економічної розбудови України. Гадаю, не помилюсь, якщо скажу, що молодь сьогодні цікавлять ці аспекти соціально-економічного життя. Майбутнє, звичайно, належить молоді. Саме їй жити і творити в державі, що відбувається сьогодні.
Сьогодні перед урядом стоїть завдання на крок вперед у прийнятті рішень, передбачаючи як внутрішні політичні і соціально-економічні зміни, так і глобальні фактори розвитку світової економіки. Тільки таким чином можна забезпечити безумовний пріоритет прав і свобод людини, високу та гарантовану якість життя, так вважає прем'єр-міністр України Віктор Янукович. Уряд і надалі послідовно працюватиме над забезпеченням економічного поступу, збереженням суспільної злагоди. Девіз затвердженої шістнадцятого березня дві тисячі четвертого року програми діяльності Кабінету міністрів України на нинішній рік – послідовність, ефективність, відповідальність.
Нещодавно наша делегація Хмельниччини повернулася із Всеукраїнського громадянського форуму, який, безумовно, став тим політичним кроком, до якого на ближайших декілька років буде розвиватися наша країна. Ми чітко розуміємо, що всі політичні кроки, які робить та чи інша держава, особливо те, що стосується нашої незалежної держави, яка нещодавно відзначила своє дванадцятиріччя як вільної суверенної держави, дійсно пов'язується із тим, наскільки ефективно, наскільки дієво, наскільки прогресивно працює виконавча влада.
Найгостріша проблема, яка зараз постала перед молодими спеціалістами, це працевлаштування. І незважаючи на те, що в області діє три молодіжні центри праці, питання залишається невирішеним.
Під час проведення круглих столів ми з'ясували, що молодь дійсно хвилюють ті проблеми. Те, що в нас програма діяльності Кабінету міністрів, вона виконується. Те, що ми маємо певні напрацювання, певні результати, воно дійсно так. Але поряд з тим ми ще маємо певні проблеми, з якими нам, мабуть, в наступній програмі «Послідовність, ефективність, відповідальність» ми будемо над цим працювати.
Особливо важливим фактором для впровадження програм уряду в життя є підтримка молоді, за якою майбутнє нашої держави. У минулому році була створена Національна рада молодіжних організацій України, яка сприяла прийняттю двох загальнодержавних програм – програми залучення молоді до державної служби, створення умов для її професійного зросту та програми розвитку та підтримки молодіжного підприємництва на дві тисячі другий – дві тисячі п'ятий роки.
Сферою підвищеної уваги вважає прем'єр-міністр України Віктор Янукович житлово-комунальне господарство. На думку глави уряду, це нині найбільш технічно відстала галузь і потребує докорінних змін. Серед головних пріоритетів є створення ефективної фінансово-економічної моделі їх функціонування, що ґрунтується на прозорій економічно е, обґрунтованій системі визначення тарифів та адресному соціальному захисті населення, зниження нераціональних витрат, забезпечення необхідного рівня оплати послуг, формування сприятливих умов для залучення інвестицій.
Згідно з розпорядженням прем'єра, цьогоріч житлово-комунальне господарство отримає з держбюджету чотириста мільйонів гривень.
Вперше за всю історію незалежної України в державному бюджеті з ініціативи нашого уряду передбачено чотириста мільйонів гривень на житлово-комунальне господарство. Може бути виділено тих два і сім десятих мільйона для нашого міста. Це теж, я вважаю, серйозна подвижка в плані утримання житлово-комунального господарства на належному, ну, на достатньому рівні, не дати йому поки що розвалитися.
Найновішому екскаватору дванадцять років. Через старе устаткування щодня доводиться ліквідовувати в середньому дві аварії в мережах водопостачання. На головній каналізаційній насосній станції із п'яти наявних агрегатів працюють чотири, надзвичайно енергозатратні, до того ж їм уже по двадцять і більше років. Крий Боже, якої біди, і всі нечистоти потраплять у Південний Буг.
Є в нас проекти про те, що можна це все замінити, поставити сучасні насоси, які будуть споживати процентів на двадцять менше електроенергії, але ці насоси треба взяти за щось.
Нещодавно місто пішло на непопулярний крок – підвищення тарифів на водопостачання. Населення платитиме тепер не дев'яносто дві копійки за кубометр води, а одну гривню двадцять одну копійку. Втім, як стверджують комунальники, навіть за таких умов на кожному кубометрі мають дванадцять копійок збитків.
Якщо ми даємо вісімдесят відсотків води для населення, то дайте нам для цієї кількості води електроенергію по тарифу, як для населення. Не по тридцять копійок за кіловат-час, а по шістнадцять копійок за кіловат-час. Тоді ці питання самі собою зникнуть. Тоді ми можемо говорити про оновлення нашого обладнання, про заміну мереж, про зменшення втрат і так далі, і так далі.
Справедливій тарифній політиці сприятиме безперебійне постачання споживачів якісною водою. Технічний стан Чернелівського водогону просто критичний. Уже розроблено і затверджено проект його другої нитки, який потягне понад сто мільйонів гривень. Таких коштів місто не має, тому доведеться підняти клопотання перед урядом про виділення необхідної суми з держбюджету.